Так, друзі, всім привіт! Честь і шана Збройним силам України. Що, друзі, хотів я законсервувати свою косарочку, але випало ще одне замовлення. Просить чоловік, каже, скосити там, в нього сотий п'ятдесят. Ну, думаю, буде мені нагода перевірити, як воно там все в мене заклепано. Чи буде справа, чи потрібно буде міняти косу. Так, друзі, стоїть косарочка просто неба. Ні під накриттям, нема де зберігати. Коротенько я в попередньому відео розповідав, як я її зробив. Тобто в мене полотно лопнуло в цьому місці, бо десь щось попало, і воно приклинуло на ось цьому зубу. Я гарненько все знайшов інший шматок полотна, приварив вже його зверху і закліпав зубом з двох боків. Тобто в мене лопнуло на закліпці, а я зробив трошки нижче. Ну, будемо тестувати, покажу в справі, чи лопне, чи буде таке працювати і ходити. Так, тракторець чистенький, хоча так і всередині руки не дійшли поприбирати. Так, мастило каже, що його достатньо для якихось робіт. Хоча зараз чомусь другий раз вставляю, і його відразу стає більше. Тобто верхній рівень. От таке, я не знаю, як його правильно дивитися, чи перший раз, чи другий. Нічого, я знаю за те, що воно там є. Так, запускаємо двигун. Все простенько. Так, друзі. От таке з тиском в мене зараз. Попрацює буквально до градусів шістдесяти, і тиск буквально одиничка, нуль. І тако скаче від нуля до півтори. Каже, що у мого діда теж така сама проблема на Т двадцять п'ять. Я не знаю, з чим це може бути пов'язане. Так, друзі, все, косарочка причеплена. Ну, реально, кажу, трикутника під косарочку не вистачає. Є ще тут потягати. Здається, невеличка сегмент, наскільки ж там її є. Але тяжка взагалі. Ну, з таким ломиком справляємось. Так. Ми на своєму робочому місці. Косарочка заштопорена. Ну і рушаємо. Так і іноді виручаємо людей в селі. Немає можливості. Теж там чоловіка одного руки поламані, теж в нього така косарка. В іншого роторна косарка, але той вже не знаю, який раз коле того китайця. Так що таке.
Така дорожка. Ну, весною тут взагалі повно води. Хоча й весною сюди переїжджаю. Деревцята вже жовтіють потрошку. Вже справа ближче до осені. А саме головне не скосити гречку. Ну, це така площа. Звичайно, було б непогано сюди з роторкою приїхати. Ну, що вже є. Так, розгортається ця косарочка доволі простенько. Головне відкрутити ось цю гайку. І все. Ось такий радянський ключ від діда мені перейшов. Зараз такі не виготовляють. Зараз буквально роблять одноразові ключі. Такі, що раз підкрутив, і він тут і залишився. От і, власне, косарочка розкладена. Так що, друзі, пишіть коментарі, чи витримає зварювання звичайною сваркою, чи не витримає. Бо мені спеціалісти говорили, що кажуть, вари напівавтоматом, буде тримати. Бо звичайною сваркою воно лопне. Ну, перевіримо зараз. Ну, я не знаю, в мене такі вже вагання стали п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча мій товариш, теж він зварювальник, прицепи варить на замовлення по всій Україні, то він каже, вари звичайною сваркою, буде тримати. Ну, побачимо зараз. Ну, тракторець взагалі не відчуває цю косарочку. І руками просто крутиш. Так, тут горби страшенні. Ну, будемо дивитися.
Каже, їдь мені скоси там, де гречка, біля гречки. А я щось, як то кажуть, голова й два вуха, подумав скосити гречку. Думаю, зараз приїду, скошу. От такі укоси гарненькі. Так, друзі, відразу кажу, в кого така косарочка. Е, якщо хтось думає, що добре, коли там виглядає геть цей зуб до кінця, то ви помиляєтесь, він набиває траву ось в цей простір. Так що, якщо він... можна його обрізати і повністю буде допрацьовувати ось цей верхній сегмент, то краще його зрізати, бо він просто наганяє траву туди. Ну а так, косить, я не знаю, ну, начебто непогано. Пройшов перший круг, начебто без пригод, ну, все ще попереду. Так завжди. То якийсь штир в полі, то якась камінюка.
Половинка вже скошена. Чесно скажу, дуже тяжко коситься. Ось така трава. Стара, засохша. Тяжко коситься, тяжка площа для цієї косарки. Ну, хоча місцями й легше. Так, друзі, якщо хтось думає, чи варто їхати косити оцю стару траву такою косаркою, то я кажу, відразу відмовляйтеся, не беріться, бо це буде коштувати купу нервів. Мало того, що трава тяжка, постійно просто наганяє на косу. Вона навіть не падає як потрібно, вже вона наскільки густа. І ще згубив протиріза крайнього. Через те воно в мене там так не до кінця дорізало і воно засмикувало під косу. Ну, нічого. Вже мало що лишилося. Лишилося сотей п'ять із п'ятдесяти. Так що таке, вже домучимо, що є. О, друзі, бачите, трави так нагортає. Бо молоденька травичка відразу так бриється гарненько і злітає з коси. Ну, а це старече потрібно вилазити і скидати. Дуже густа трава. Ну, люцерочку цією косаркою ідеально косити. І молоду траву. Ну, старе, то я кажу. Роторну сюди. І було б чудово. От такі букети нагортає трави. Ну, хоча збриває. Докошуємо останній прохід. Тут на два рази буде. Самі бачите, як набиває цю косарку. Впоралися ми з завданням, скосили дану площу. Спека зараз взагалі нереальна. Але нічого. Так, друзі, на рахунок коси. Що я можу сказати?
Ну, якщо хтось збирається варити, е, шматок коси приварювати, ну, я думаю, якби воно було в цьому місці, то я б його відірвав. А так як я зробив зверху, його приварив, тому воно тримається і працює. Так що, друзі, косарочка справляється і навіть на звичайній сварці. Бо кажуть, якщо звариш звичайною сваркою електродами, то воно не буде тримати. Рве, лопає на шву. Ну, друзі, як бачите, <laughs> яка трава була, яка площа, нічого не порвало, все працює. Бо кажуть, тільки напівавтоматом і все. Ні, друзі, можете варити сміло, а ще якщо не на закліпці, а посередині навскоси, так як я зробив, буде воно тримати. Так що таке, краш-тест пройшов непоганий. Ой, друзі, відмучився, дві години скосив. Що я зазвичай такі площі кошу там в районі години, сорок хвилин, ну а тут дві години зайняло. Оце пригання, бігання, ну самі подивіться, які покоси густі. Це взагалі жесть. Ну, <laughs> скажу, що дядько трошки запізнився з косовицею, ну, це таке. Ну, а на цьому я, друзі, буду завершувати своє відео. Всім миру, друзі. Честь і шана нашим Збройним силам України. Все буде Україна, друзі. Всім па-па. До нових відео. Приїхав я з косовиці. Було дванадцять з половиною літрів. Ну, а зараз щось приблизно десять, дев'ять з половиною. Ну таке, дві-три літри на косовицю пішло. Так, друзі, відчепив, складного нічого не було, але... Ой, з цією навіскою просто нервів і так вже немає. Падає косарка верхнім зубом якраз б'є сюди в скло. Втопило гарненько, але я не знаю, я був в шоці, що воно не розбилося. От таке все, нерви в мене вже просто з'їло.